Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Hyundai Sonata, автомобіль у нас 2015 року випуску. Прибула вона із Сполучених Штатів Америки. Всі пошкодження відновлені оригінальними запчастинами. Автівочка в нас проїхала 256 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 11 тисяч 390 доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас повністю потонований, жодних питань та нарікань немає по автівочці. Хороша задня оптика, камера заднього огляду. Далі, друзі, йдемо по салону. Чудовий текстильний салон в чудовому та доглянутому стані. Є ось такі у нас комбіновані чохли сірого кольору. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі передні карти дверей без нарікань, повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, кондиціонер, мультимедіа та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.